Я закінчила перші курси і одразу після тих до вас побігла. Тут дуже комфортно. Там у мене була якась напруга, нерозуміння. І тут я змогла розслабитись, знайти оцю впевненість в собі. Я закінчила вже курси перед е- курсами з Марією. І я зрозуміла, що мені недостатньо е- знань для жіночих стрижок. Але я тепер впевнена, що я зможу гарно підстригти людину. І я буду розуміти, як це зробити.
Так, головне, що ви впевнені в результаті, тому, який ви дасте.
Зва... Так, так. Всі, хто виходив, вони такі довольні були. Я, <laughs> я радію просто цьому, цьому.
Клас.
Маму підстригла, вона каже: Боже, як гарно, гарно. У неї там такі от були пасенка, які виділялися, а зараз в неї дуже так все гарно, лаконічно. Вона дуже довольна. Всі довольні, кого я стрижу, і це мені надає такої впевненості. <laughs> Я думала після а, перших курсів, що я прийду і буду ну, тиждень сидіти так, а, ну, бо я ж вже була десь, я буду сидіти, просто а, слухати і ну, вже знати, про що ви розмовляєте. А тут з першого дня якісь ці фішки, якісь лайфхаки ваші. І я просто на другому, пам'ятаю, це було друге заняття, сижу і мені прям плакати хочеться від радості, <laughs> бо це так якось круто. Ем, так воно, ой, я щось <laughs> розчулилась.
Клас, боже, дякую.
Е, так, воно, ну, ви дуже така людина прям сонячна, не знаю.
Дякую, Віолетта. А, дайте я вас обніму.